9 років тому ми переїхали до Німеччини. Це були цікаві враження, мови ти знаєш зовсім трошки, бо вивчали її, будучи в Україні самі, але як-ніяк вдавалось комунікувати з німцями. Знайшли своє перше житло, це була кімната у ВГ за 300 євро у місті Гамбург, і на їжу у нас залишилось десь 50 євро на місяць, бо все потратили на перший внесок. Квиток не купляли, а старались на велосипедах їздити усюди, які нам німці позичили. Потім почали наш волонтерський рік, і грошей стало трошки більше. На двох ми отримували десь 600 євро. Тепер вже один з нас міг піти на вечірні курси німецької мови за 150 євро в місяць, а інший займався по тій же книжці самостійно. В цей момент ми вже переїхали до гуртожитку, де у нас була більша кімната вже з власною ванною кімнатою. Коли закінчився волонтерський рік, я здав іспит.